Таким чином, прокурори і поліціянти, яких, нагадую, не було в Сумській області під час
Та, здриснули перші ж 2 години одразу.
навали, вони показують всім тим, хто хоче чинити опір, що якщо навіть ви відіб'єтеся потім від окупантів, то ми вас будемо... Розумієте?
Угу.
Тобто і так відбувається по всій країні, якби це була тільки його справа. Справа снайпера Одеса.
А ну розкажіть, будь ласка.
Запорізький хлопчина, ну не хлопчина, дорослий дядя, воював, був поранений, поки лікувався, налагодив виробництво куль, дивіться, куль високоточних для снайперів.
Угу.
Тобто снайпери моляться на нього від того, що ну, якість ну, просто шалена. Знову ж таки, Запорізька прокуратура з поліцією все.
Незаконне виробництво зброї, так?
Да, вилучили все там, де ну вже відвоювали, вже повернули йому все, що було. Зараз думаємо, як притягнути до відповідальності самих цих поліціянтів. Далі, Шрек, Харків, справа Шрека. Хлопець служить в ТРО, ремонтував для всіх, що тільки міг. Ну, все, що тільки міг. Від кулеметів, закінчуючи гранатометами, все робив. Та сама ситуація. Так само
Так а що йому пред'явили, я не зрозумів.
йому так само незаконне поводження зі зброєю. У них же фішка, 263 стаття, незаконне поводження зі зброєю, ніби є закон, який забороняє. Закону ж немає. І от вони по цій темі йдуть по всій країні. От в Тернополі, забув прізвище, знову ж таки, майстер ремонтував всім зброю. Військовим.
Угу.
Знову наїхали, знову судять. У них мулька така, вони всім показують, що тільки так, тільки так ми вас будемо карати. Це ненормально, це ненормальний підхід до взагалі цієї теми. Ну, важко коментувати, але ця тенденція йде по всій країні. Системно.